Буська, ходи, ходи. Скажи всім привіт. <laughs> Бусічка. Кажи привіт, привіт. Кажи, я з мамою в каву п'ю на терасі. Ходи. Квіточки. Бусь, ходи, ходи. Кажи привіт. Які кольори. Боже, як гарно порозцвітали. Дивіться, які чудові. Не знаю, чи камера передає. Цей буде якийсь жовтенький гіацинт, а цей оранжевий, білий. Це якийсь волошковий, навіть не голубий. Це бурочковий, ну це не фіолетовий. О, Буся прийшов. Ходи, ходи. Каже, я вже рибки червоної наївся, мені вже все одно. Боже, які гіацинти гарні. Дивіться, там на підвіконнику які волошкові, білі, тюльпани скоро будуть, а там блідорозові на підвіконнику в кухні. Блідорозові. Ага, теж будуть тюльпани, і тут будуть тюльпани. Бусечка, хочу в тепличку на свої коврики заскочити. А дивіться, які там розові. Темно-розові, оранжеві. І тюльпан вже якийсь там прокльовується, бачу, темно, буде розовий. Не знаю, треба подивитися. Пильную кота, аби не втік. Бо я його, на нього ще не надівала нашийник, зараз надіну. Ну, скалу треба щось зробити. Кажуть, що це якась пошесть. Дивіться, бачите, не тільки листочки, а вже і на квіточки перейшло, і квіточки розцвітають. І я обрізала ті листочки, і кропила там, чим мені радили, і все одно. Навіть поставила біля вазонка оцього. Цей був примез вазонок. Оце дерево. І тут були такі листочки. Дивіться, бачите, ще є. І він стояв біля нього. Дивіться, бачите, по сусідству. І теж вже оця плішень, я вже переживаю за інші вазонки. Я вже його відставила. От. Буся, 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 Буся. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Я не можу налюбуватися, які кольори. Скоро будуть нарциси. Мають бути білі з червоним і жовті з оранжевим.
Ну, які гіацинти. Тут ще якийсь буде невідомий, білий, напевно. Якийсь світлий буде. Боже, як гарно. Оце якийсь такий декований колір. Якийсь лимонний. Камера трошки не так передає. А там які гарні. Боже, як гарно зацвіли. Тюльпани там теж скоро будуть. Там, напевно, будуть купчисті, я вже бачу. Купчисті і такі розові. З червоним. Ну і ці дуже гарні. Блідорозові. Ну і ці темно-розові. От Буся наш. Буся наш. Буська. Буся. Принюхається. Це камелія, здається. От тут така відновлюється. От вже ці пустили пагінці. Дивіться, як гарно вже отут пускає. Перезимувала. Я думала, що толку з цього не буде. Бачите, оце нове, що я купила. Кліматіс теж вже пустив маленькі. От. І тут, бачите, як воно відновлюється. Думаєте, що воно вже все сухе, а ні. А неправда. Оце те, що я пересаджувала, ще й ті набори купила. Вийшло п'ять вазонків. Нарцис, оцей плющ приймається, я розсадила. Плющ, що там ще було. Оця каланхоє теж відживає, це три. Потім що там ще було в тому наборі? Що я там ще посадила? Ага, пальмочка. Чотири. П'яте, що ще є п'яте? В хаті щось там ще є. А, п'яте. Як що? А во вона. Дивіться, як розцвітається. Бачите, пуплінки будуть, ті повідпадали білі. От красота. За два євро я купила лише які горшки, та ці горшки по шість євро. Це і отой розовий. З тих наборів, що я розсадила. Бусічка. Гуляє, я пільную, бо як сюди шуркне. Ой, як жасмін гарно розцвітає. Ой, і пташки вже до нас прилетіли. У нас було цього року дуже холодно. Не бачу. Чую, що папуга. У нас там ліс за цим будинком, зразу ліс Васенівський. І попугайчики звітом прилітають. Не знаю, може на телефон. Чую, що щебече. Вони парами літають.
Ну, гіацинти це, боже, як, а як пахнуть гарно. І це різні сорти. Я прочитала, що там різні сорти. Оце який колір незвичайний. І цей дуже дивний колір. От. Такий оранжевий, і це буде лимонний. Лимонний, так. І там гарно. Буська. Буся. Рибки не хочеш? Каже, ні, мама, я тірамісу хочу. Він хоче туди вискочити, в нього там є теж лежанка така в теплиці. О, ой, зараз, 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 зараз. Опс. Ну давай, опс, все, він буде там спати. Але треба його прищепити, бо там теж є ремішок. От які я садила, напевно, будуть оці тюльпанчики, оці і ще є купчисті. Десь мали бути, буси, де ще купчисті, а от оці. Оці купчисті такі і оці. От. Не знаю, це гіацинти. От бачите, такі гіацинти, не знаю, де вони тут є. Можливо, це оцей. Ну, щось оці якісь такі є квіточки. Може, це оці квіточки, бачите? Оці маленькі, вони та якби гіацинти великі, а насправді от які вони. Ой. Бачите, і тут ще є така квіточка. Може, це вони? Скорше всього, це вони, бо тут двадцять п'ять бульбочок, значить вони маленькі. От, от гіацинти там були по дві-три бульбочки. Бачите, які вони є. А, от такі були. Здається, що якісь високі гіацинти, величезні, а насправді от вони. Це теж є те, що я купила. От, отакі вони. О, Буся тут. От оці квіточки, то от вони є. Бачите, такі, як на картинці, так і є, маленькі. А ці якісь гіганти, а насправді малюсінькі. Бачите, отак реклама така. Ну, або таке фото. Він ще теж розцвіте. А оці пушисті, я бачу, що вони будуть отам маленькі такі от. Одні, один високий, де я робила меланж, різні садила, а отут є, отут, отут, він буде, напевно, скоріше всього. Бо бутончик такий повненький. От ці, подивимося. Дуже би хотілося, щоб такий був. Ну тут бачу не оці. Тут, напевно, скоріше всього, оці розові або жовті. Ще отакі я посадила.
От, розові. Подивимося, які будуть. І оранжеві, отакий набір оранжевий. От оця вона є. А, є ще такі червоні. Бачите, що є червоні. От. Таке і насправді є. Отакі мають бути нарциси. І отакі мають бути нарциси. Скорше всього, отут оці лимонні. А там на кухні то білі з червоним. Ну, подивимося вже. О, Буся вже на своєму місці. Ну, там такі оранжево, розові якісь ще інші. І такі насищені розові. Вау, ну дуже гарно. І наш Бусічка. Каже, скоро це повідцвітає, ми маємо інші садити. От крокуси вже відцвіли. Ще отакі будуть, отакі будуть ще. Отакі. Десь вони там є, але поки що. Ну, це такі вже. Буся. Каже, мені тут тепленько, м'ягенько. <laughs> Котик маминий. Котик. Бусічка, скажи мяу. Скажи привіт, привіт. Кусь. Каже, не мяв, а кусь. Каже, не мішай мені спати. Кусь, а не мяв. Ой, бочечка, бочечка, бочечка. Золотий котик маминий. Не любить зніматися. Лиш камеру включають, він відвертається. Боська, Бось. Тут тепленько, тут тепличка така. Ну все, всім смачного, хто їсть. Мені теж смачного. Тірамісу любим. Рибка. Тост авокадо називається. Ми постійно таке робимо. Дочка дуже любить, я. Оливка скоро буде цвісти. Все, Буся каже, всім па-па. Всім дякую, що подивились наше відео. А, ще цей до того набору був. Оця, господи, як вона називається, де вилетіло з голови. Дивіться, як вона гарно відроджується. Гербера. От, шість було. Шість вийшло з двох наборів. Бусечка, Буська. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Нам буде дуже приємно. Всім гарного дня, гарних вихідних. Всім цьом па-па. Все, Буся каже, па-па, па-па.